З бюджетних смартфонів маю Redmi 7A, ціна 1300 гривень, чорненький колір, непоганий по стану. Ось такий мікророз'ємчик. Роз'єм на навушники 3,5. По екрану без різних нюансів. Працює все повністю добре. Простенький телефон для простих задач. Зараз покажу інформацію про телефон. Redmi 7A, 16 ГБ пам'ять самого телефону, 10 Android встановлений та 2 ГБ оперативна пам'ять. По камері зараз покажу. Телефон простенький для самих звичайних задач. Так, телефон тільки запустився. Зараз ще раз. Скидали до заводських, щоб не було ніяких чужих даних і так далі. Так. Ось така камера, доволі хороша для такого смартфона. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. В комплекті телефон та зарядний шнур мікро. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю, і інстаграм. Кому де зручніше, приймаю замовлення скрізь.